У Карлівську територіальну громаду прибула гуманітарна допомога для вимушених переселенців від міжнародної організації «GEM». Її внутрішньо переміщеним особам роздає громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Набори постільної білизни, засоби гігієни і ковдри. Все нове, абсолютно все нове. Поэтому, щоб ви собі розуміли, що це не вживані речі, це нові абсолютно речі. Точно так ми видавали по іншим громадам продуктові набори, зараз видаємо постільну білизну.
Серед тих, хто сьогодні прийшов отримати таку гуманітарну допомогу, найбільше матерів із дітьми. Жінки розповідають, що на малюків йдуть великі витрати, тому раді отримати додаткові засоби гігієни чи постільну білизну.
Дуже добре, що видають таку гуманітарну допомогу. Наразі потреби для дітей вони дуже великі. Ну, в мене як <laughs> у матусі двох дітей. Тому дуже вдячна фонду, який допомагає.
Дітям шампуні, якби порошок теж є. Ну, то же саме мило. Це дуже важливо, тому що без гуманітарної допомоги нам би не вижити.
Дуже дякую. Це взагалі гуманітарна допомога, це дуже велика підтримка. Та дякую, ну, всім, всім, хто причетний до цього.
Виконуючий обов'язки міського голови Карлівської громади Сергій Бобрицький розповідає, більшість із тих, хто був евакуйований, залишилися без домівок. Тож будь-яка гуманітарна допомога для людей потрібна, бо це невелика та все ж додаткова підтримка.
Сьогодні ми маємо приклад, коли громадська організація «Наша справа Полтавщина» і особисто е, обласні депутати Лариса Босенко і Сергій Білашов е, роздають гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених осіб, а це е, матері з дітьми до трьох років. Ви розумієте, у Карлівській громаді на сьогоднішній день більше ніж три тисячі внутрішньопереміщених осіб. І тому кожна ця допомога дуже для нас важлива.
Фонд «GEM» спільно з всеукраїнською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» продовжують вивчати потреби переселенців у нашій області. Тож таку гуманітарну допомогу благодійники обіцяють доправити і в інші громади Полтавщини.